Привіт! Отже, кроки або способи сепарації у дорослому віці. Перше. Усвідомлення власної історії. Сепарація починається з чесного погляду на те, чого нам не дали в дитинстві. Комусь прийняття, комусь тепла, комусь простого відчуття, що зі мною все гаразд, а комусь навіть просто відчуття безпеки. Ці незадоволені потреби продовжують впливати на наше доросле життя. Ми продовжуємо намагатись задовольнити ці потреби через батьків або через інших людей. Друге. Проживання накопичених емоцій. Коли ми торкаємось до дитячих ран, підіймається дуже багато негативних відчуттів: сум, гнів, сором, самотність. Прожити їх – це один з найскладніших етапів. Психіка не хоче йти в біль. Але саме проживання цих почуттів звільняє нас від минулого і зменшує внутрішню напругу. Третє. Вина перед батьками. На цьому етапі з'являється сильна провина, ніби ми зраджуємо батьків, коли віддаляємось. Але насправді це біль внутрішньої дитини, страх остаточно втратити батьків і одночасно сум за дитинством, якого не вистачило. Четверте. Формування внутрішньої опори. Проживаючи болісні емоції, ми звільняємось від них і вчимось вирощувати в собі хорошу маму, внутрішню маму, ту частину, яка підтримує, заспокоює і говорить: «Ти цінний або цінна, я поруч». Ця внутрішня опора зменшує провину і дає відчуття безпеки. П'яте. Психологічна та емоційна сепарація. На даному етапі поступово приходить з одного боку усвідомлення своєї відділеності, але з другого – своєї свободи. Ми перестаємо жити за батьківськими очікуваннями і дозволяємо нарешті собі жити своїм життям. Слова батьків більше не ранять так глибоко, бо ми розуміємо, що це їхні сценарії, а не наша цінність. Дуже важливо пам'ятати, що сепарація – це не віддалитись від батьків, це наблизитись до себе і побудувати нові, більш зрілі стосунки, передусім із собою. Більш детально про ці шляхи сепарації я розкажу в окремому відео. Бережіть себе. Гарного дня!